Всім доброго ранку. Коротше, малий закомандував в садик, бо його друзі всі йдуть. Оділи вже цю фліску, що вчора купила. Тому що зранку холодно, а днем Бог його знає, як воно буде. Ой, щось чихає, блін, і я чихаю. Я замітила в одному і тому же місці. У мене чоловік о, з гаража приніс пилісос. Може, блін, оце цей пилісос, оця пилюка з нього. Не знаю, блін, треба буде його винести, коротше. Може, і все пройде, як рукою зніме. А так в цілому дивлюсь, ну нормально все. Чого не йти в садик? Завела мишка в садочок. Він такий щасливий. Подивилася, що там, ну, показали відео, де у виховательки той шахед дом прилетів, то, звісно, біда. Да, квартира не вигоріла, стекла там повилітали таке. Але ще невідомо, чи цей дом не признають аварійним, чи не можна жити. Я ж не, я так і не поняла, ну, сам будинок там непонятно, наскільки постраждав. Ну, написала виховательки ці, ну, може, чим помогти, там туди-сюди. Понятно, що якісь гроші дати треба буде. Ну, так, може, якась помощь, ну, щось поки, бідно, не відповідає. Куму дзвонили в четвер, зове на шашлики. Ну, там в гаражному кооперативі в нього там пожарить можна шашлики. Так що малий його дуже любить, обрадується, що він його побачить скоро. Купив чоловік каву, сижу, п'ю, балдею. Я не знаю, який закон подлості. Нема тривоги, ну, плюс-мінус, все спокійно, я не висипаюсь. Може, знаєте, що воно вже на почві того, що постійно тривоги, обстріли, то коли спокійно, ти все одно на нервах і переживаєш і думаєш про це. Непонятно. Думала, сьогодні буду спати, як убита, ні. Ще, блін, тільки зараз згадала, що понеділок, треба зважувати. Зараз он надуть ліско кави, блін, а не знаю, що на вісах буде. Да, думала, сьогодні погуляю, похожу, воно мені пишуть, ходить надо, вместо кофе воду пить. То чесно кажу, блін, а якщо я ще й кофе не буду пити, мене взагалі смысла в житті не буде. Удовольствие все пропаде. Хоч якась одушина осталась кофе, майте совість. Не курю, не п'ю, ну иногда, ладно, вино може випити, но рідко. Ну, хоч кофе можна пити, а. Ну, коротше, де походиш? Таке, така погода, дощ, де походиш, куди піти? Часу ну заберу Мішунечку вечором, мотануся на метро, заберу його. На метро прийдеться мотанутися, бо папа зайнятий на цей в Ашан, наверное. Хочу, може, телятинку купити, оцю стейки пожарить. Ну, тобі вся прогулка.
Кажуть, бігать надо. Ага, побігаєш, блін, а коли в тебе сто кілограм, якщо ти почнеш зараз бігати, то капець твоїм суставам, які в тебе ще більш-менш осталися, последні сходяться. Так що ні. Бігать не варіант. Воду вместо кофе можна пити, ну а нашу, нашу вже настільки собі жизнь портить. Надо і худать, і все равно якесь всегда должно быть взаимозамещение удовольствия, да? Но если ты не куришь, если ты не їси вкусненьке, ну то хотя бы можна кофе попить, майте совість. М. Ну так от, короче. Обідали мене. Не знаю, видно, не видно, но машина ззаді. Штраф виписали. А у чоловіка железна логіка. Він вважає, якщо я буду сидіти рядом в другій машині, йому штраф не випишуть. Ну от вони як діти наївні. Я говорю, ну по-любому зараз прийде мужик, тобі випише штраф. Кажу, толку, що я сижу, я просто буду на це дивитися. Коротше, слава Богу, він зараз швидко збігає, прийде, я свободна, піду заберу мишка. Побіжим в магазинчик. Гулять уже не получится. Блін, я ще роздіта в тапках, ну ладно, таке діло. Ой, не погуляємо нічого, блін. Ну, з другої сторони, хорошо, вони в садики не пішли гуляти. Тому що я переживаю, що Міша опять не одіне кофту, блін, а вони вийдуть, і він опять умудриться з соплями прийти додому. Кстати, він уже утром якийсь непонятний був. Ну, не було очевидно, що він больний. Так що вечором понаблюдаємо. Мені вже навіть, якщо він хоче заболіти, хай зараз боліє, щоб ми успіли перед Турцією переболіти, виздоровіть, блін, і поїхати спокійно. Бо я саме більше боюся цей закон подлості, щоб, не дай Боже, дитина не заболіла, тому що в дорозі їхати з больною дитиною таке собі. У нас одна жінка їхала в автобусі з малим, в нього була температура, ну йому годика два було, ну, звісно, капець. І вона намучилася, та дитина намучилась. Він мокрий, він потіє, вона йому жаропонижаюча дає, на, на границях виганяли ж на вулицю стоять ночі, холодно, ну, я на це дивилась, звісно. Я розумію її, а куди вона дінеться? Путівку проплатив, тобі ніхто гроші не верне. От як хочеш, так і їдь. Я потому оттягую до последнього. Я б вже б давно пішла б купила би ту путівку, но я оттягую, я боюся, потому що, ну, блін. Я думаю, так за недільки дві вже куплю. Ну що, не знайдуть мені два білети на автобус? Де вони дінуться? Ой, коротше, так що такі діла. Добре. Жду, коли прийде чудо та в пер'ях. Красиво жити не запретиш. Забрала одна садика в магазин, щоб зайти. У нас як не площадка, так Макдональдс. Він наче знає, що мама на дієті, і здівається. Що, треба зважитися? Цілий день просиділа, кофе пропила, ніде не ходила, так що вибачайте.
Ну, якось так. Ну, непогано, льод тронувся. І їм стейки, салатики, з голоду не вмираю, і фрукти їм всі. І ночі під'їдаю якоюсь сливою, і все одно худею. Приятно, приятно. Ну, прошле зваження в мене було дев'яносто дев'ять сімсот. Я написала, що я набрала двісті грам, тому що предыдуще було, значить, менше. Зараз вже менше. Вже, считай, кілограм скинула. Звісно, мало. Ну, як я кожен раз кажу, я скинула кілограм чого? Жира, не води. А жир скидувати дуже важко. Так що, вважаю, що я молодець. Що така голодна, вечерю приготувала за п'ять минут, сама не можу в це повірити. Вон салат, ось м'яско. Коротше, вже ми поїли. Я поїла, Мішунька поїв, а папи нашого нема. Вже двадцять одна нуль три, ще бідний працює. Ах, сьогодні цікаво особо нічого не було. А що буде, дощ цілий день? Ну, думала десь походити, нема смисла. Лазить особо зараз там по якимось магазинам теж нема смисла, тому що, ну, і коронавірус, і так я ж казала, що мені поки нічого не треба. За купальником тільки треба поїхати. Ну, вже як розпогодиться, вже треба буде все-таки йти, купляти, тому що вже не за горами. Путівки вже дешевіють, але на ті числа, які я не хочу поки. Ну, там двадцяті, саме кінець там жовтня. Я хочу середину. Ну, от на п'ятнадцяте поки так і стоїть, п'ятнадцять шістсот. Чекаємо, коли може ще впаде. Ну, чоловік поспорив зі мною, що через, ну, там, за дві неділі до того, як їхати. Коротше, в перших числах жовтня вона буде сорок тисяч. Побачимо. Угу. Потім що ще? Та нічого особо, а що? Е, Говорила сьогодні, дзвонила, ну, я писала їй, вона вже перезвонила, наша вихователька. Каже, шахед прилетів прямо там, е, як, ну, в них як панельки, вони приклеєні друг до другу якось секціями. Прямо в сусідню секцію прилетіло, а в неї з цією секцією стіна, край квартири. Каже, стіна вся посічена, в дирках, якоюсь клеєнкою люди помогли закрити. Вікна в неї дуже багато вікон, шістнадцять, вона казала. Ну, правильно, там вікна, велика квартира на першому поверсі. І вони як з лоджію йдуть. Ну, коротше, всі вікна ж теж повилітали. Говорить, е, ну, люди всім будинком зібралися, допомагали один одному. Вона каже, ну, помогли швидко убрати їй квартиру, звісно.
Поліція сказала, ну, пленкою заділали, поліція сказала, що сьогодні вони ще почергують і все, завтра ніхто охороняти не буде. Шукайте можливість, що ви будете робити, чи вікна ставити, чи фанери заколачувати, ну, тому що квартира відкрита, перший поверх, понімаєте? Це ж може зайти, хто хоче залізти. Коротше, вона каже, там, ну, я їй дзвонила десь було в чотири часа, вона мені точніше, то вона каже, ну, чекаємо цього чоловіка, хоч би він успів, хоч би прийшов ще дощ, ну, щоб її заділати якось фанерою. Що в неї машина була, вона про неї, я так поняла, мріяла там і здала на права, і все. Ну, коротше, і- і в машині вікна повилітали, бо вона каже, пленкою замотали машину. Ну, я так розумію, що я не знаю, наскільки вона постраждала, та машина. Ну, не буду ж я, знаєте, таке розпрашувати. Людина і так таке пережила, хай Бог милує. Я її спитала, кажу, як ви успіли з квартири вискочити? Бо вона, як мені пояснили, вона успіла в коридор вискочити. Ну, в общий, вообще, в під'їзд, можна сказати, коли дрон залетів, ну, коли в неї в квартирі все полетіло, всі стекла, її би порізало там її б капітально. Вона каже, я не можу, каже, якщо я зараз буду про це розказувати, я опять не зможу спати. Ну, коротше, видно, що вона в стресі жорсткому. Ну, в неї батареї повиривало чугунні, представляєте? І каже, що це в неї був ем, паркет, то, звісно, все повздувало сразу. Я так понимаю, конечно. Ну, саме головне, що жива. Все. Жива, здорова, каже, ні одної, грубо говоря, і царапини нема. Оце саме головне. А це все наживне. Да, воно больно, обидно, неприятно. Ну, вона каже, сусіди зверху, три этажа вигоріло квартири вщент. Ото біда. А в неї вона каже, що мені жалуватися? Ну, стекла повилітали, ну, паркет трохи. Ну, каже, це все можна пережити. Там ще як тушили ті три поверхи, їй повезло, що це як сусідній під'їзд, виходить, і в неї тільки одна кімната, виходить, залило. Ну, бо пожежники ж воду лили. Всі інші, каже, начебто нормальні. Ночувала у дівчинки вона, яка, здається, на шостому поверсі щось таке, то каже, у тої дівчинки стекол нема, ну вікна повилітали. Ну, каже, нічого, ночували, свіжий воздух, всі діла. А саме прикре, звісно, коли така біда, я рахую, не треба розказувати, дом на балансі, не на балансі, треба було прийти і допомогти. Просили двірників допомогти в дворі ці стекла, це все. Вони сказали, що дом при О С Б Б, до ЖЕКа не відноситься, нічого допомагати, під, підмітати і так далі вони не будуть. Ну, я так розумію, люди самі. Самі жильці цього дому, самі все вбирали, прибирали, підметали. Ну, коротше.
Але я ж кажу, головне, що живі, що здорові. Можна сказати, що в неї було другий день народження. Вона, бідна, так мріяла зараз поїхати в подорож. Я кажу, ну то слухайте, може, кажу, плюнуть на все, реально з'їздить, перезагрузиться, ну це ж чокнуться можна. Вона каже, та денег нема, каже, стільки денег щас надо буде. Ну, ми от себе, от сім'ї, я знаю, вона завтра навіть в садочок прийде на роботу. Це, звісно, я в шокі, яка вона молодець. Ми от себе, звісно, і завтра якусь там копієчку дамо. Ну, таке діло. Все одно там такі убитки, що я не знаю, скільки там треба денег все це привести в порядок. Ну, такі от справи. Ну, чекаємо, що цієї ночі буде, не знаю. Ці шахеди, ці тривоги, постійно бігання в метро. Ще знаєте, одне діло, ти прийшов в метро вже вечором, ліг собі спати і до ранку. Не, блін, на відбій тривоги там в три часа, в чотири, вони кричать відбій тривоги, і ти должен йти. Ти доходиш додому і починається опять тривога, і ти опять. І ти от е, з ночі десь трьох-чотирьох до ранку ти бігаєш туди-сюди. Ну таке, блін, ну вже би ліг би, вже б виспався то метро. Чого виганять уже тих людей? Ну, чого їх виганять? Ну, відбій тривоги, і що? Ну, вже сплять люди, хай сплять. Ну, у нас, правда, є дівчата такі на сміні, вони молодці, вони не виганяють. Ми тоді не знали, був відбій тривоги, ми з чоловіком зібрали, ще якісь люди позбирались. Ми пішли додому, знов тривога, ми вертаємось в метро, і я бачу, що ті люди, які спали, вони так і спали. Ну, тобто їх ніхто не виганяв. Може, щось змінилось. Може, це така сміна. Одна виганяє, друга ні. Я не знаю. Отакі діла. Добре. Всім тихої, спокійної ночі. Всім па-па.